Вітаю, друзі! Підписуйтесь на сторінку, вас дуже попрошу, буду вам надзвичайно вдячний і знаю, що ви не пропустите таку можливість підтримати україномовний контент в просторах інтернету. Зараз це надзвичайно важливо, нас немає так багато, як здається, і тому не варто думати та дивитися, що ви саме мене підтримуєте, ви в загальному підтримуєте україномовне, і це дуже важливо на, на даний момент. Сьогодні хочу вам розповісти про дуже важливу річ. Ви нещодавно чули, може ще не чули, мій хороший давній товариш Кристофер зараз проживає у Львові. Він там зі своєю дружиною і вирішив залишитись в Україні назавжди. Я з ним деколи спілкуюся і дуже цікаво мені з ним спілкуватися, бо він канадієць, який виріс в Едмонтоні, зараз живе у Львові, в місті, в якому я виріс, і ми маємо багато чого спільного з чим порівнювати і цікавинок, про які е, тримати різні розмови. Кристофер мені сказав, що він надзвичайно вражений від сервісу українського. От знаєте, просто такий сервіс, як там ви йдете, наприклад, в магазини, чи ви йдете, наприклад, кудись сядете в якісь ресторани. Він каже, до вас відносяться так, ніби, знаєте, як до вареного якогось яйця, яке може зараз абсолютно тут шкарлупу втратити і тріснути. Там сервіс в Україні, він каже, що дуже відрізняється, багато чому кращий від багатьох європейських країн, на його думку, від багатьох навіть американських та канадських можливостей. Йому дуже приємно бачити, як до нього відносяться. Він каже, що він навіть коли купує чашечку кави, якусь там за копійочки, до нього відносяться, ніби, знаєте, як до якогось короля, до якогось такого знаної людини. І він каже, що це дійсно важливо і класно, він хотів розповісти, та щоб я доніс нам, українцям, щоб українці продовжили в тому ж самому дусі, підтримували такий сервіс і розвивали його. Тому, друзі, це дуже позитивно і приємно, тому ви всім вам дякуємо разом від українського народу. Пишіть свою думку в коментарях, чи вам це